Сьогодні, друзі, 11 квітня у Гайшині біля кладовища. Робимо трошки проїзну дорогу на низ по кругу кладовища. Трошки покорчуємо пеньки на повороті, щоб було безпечно сюдою проїжджати любому транспорту і удобно. І тоді зробимо спуск. Там попідкорчуємо і зробимо спуск хороший. Дякуємо ВКГ Віктор Коркач. Чудово надають техніку. Погодження мера завжди акцентує на допомозі старостинським округам. Дякуємо за те, що ми разом одна громада. Працюємо далі. Оце у нас такий спуск. І треба його зробити, щоб був комфортний. І для людей, і для транспорту. А кладовище також сьогодні заїдемо і будемо і на кладовищі працювати. І на кладовищі. Повикорчовували в дорозі із горки. Розкладовище корчі поскладали, а там воно в купу. А тут знов вивозимо корчі, але вже, друзі, з кладовища. Тут зачистку робимо. Тут корчів повно, трактор працює. І ми разом усі трудимося. Ще і попрацюємо і біля деревини. Це вам, друзі, і пам'ятники, і дерева. Натягуємо трактором здоровенний трос. І зразу попробуємо його акуратно, удачно. Удачно попробуємо. Попробуємо. Натягли трос, друзі. І попробуємо, Господи, поможи нам. Поможи, Господи, нам, щоб вони получилися в нас чудово.
Поможи, Господи. Мов получається. Слава тобі, друзі. От вам і спецтехніка, і спеціалісти. Дякуємо всі, хто рискує і допомагає. Усім. Да, здорові дерева старі. Корчуємо. Корчуємо і вивозимо. Якраз біля наших героїв наведемо порядок. І буде чудова територія для поховання. Добре, трудимося. Оце вам і дерева. Нахил на пам'ятники. А ми їх валяємо акуратненько. І дякуємо козакам, що допомагають. От вам і корчі, друзі. От вам і корчі страшнючі. А їх треба повбирати. І ми стараємося потроху. Займаємося ними разом. УКГ, всі громади. Працюємо разом. І це чудово. Це чудово, друзі. Попрацювали сьогодні, друзі. Але ще є що. Ще є. Доведемо до кінця. Добре. Все буде Україна, друзі. І буде у нас порядок. Буде. Сьогодні 8 квітня у Чирському на мосту заробляють шви. Дякуємо за оперативне реагування. Молодці. Автодор супер. Працюємо далі.